Яскрава, пізнавальна та дуже цікава. Це все настільна гра «Почаївська лавра». У коробці гравців очікує багато цікавостей: ігрове поле, лічильник ходів, мішечок для жетонів, кубик, фішки, жетони, фігурки та набір красок з пензликом. З цією грою точно ніхто не сумуватиме, і це допоможе гравцям зблизитися, пізнати один одного краще та просто розважитися. Гра манить своєю яскравістю та різноманітністю. Суть гри – встигнути за двадцять ходів розмістити усі жетони на ігровому полі. Кількість ходів та поочередність визначає кубик. Також можна обмінюватися жетонами, щоб допомагати один одному. Але не все так просто. У грі є фішки-перешкоди, які можуть вас відволікти. Проте хвилюватися не треба. Якщо виникнуть питання, ви завжди можете звернутися до інструкції. Це захоплююча гра, яка допоможе вам та вашій дитині весело та корисно провести час у компанії друзів та близьких.